Всім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Отакого покажу вам монстра, який у мене живе. Щоправда, в нього нещодавно було а, неприємність, він упала ця красуня і прийшло, довелося ось так швиденько щось придумувати, щоб вона не падала, тому що часу на пересадку не знайшлось. Тому тут в горщику важіль і там підперли чим знайшли. Буде стояти до наступних вихідних. Отакі от красуня, там листки ще більші, вже доросла, а їй всього лише два роки. Цю красунечку мені подарувала моя сестричка двоюрідна на день народження. І така вона вже здорова виросла. Під монстерою цимбідіуми живуть і дендробіуми. Це у мене найпрохолодніша кімната. Тут п'ятнадцять сімнадцять, ну а як добре натопим, тоді дев'ятнадцять, але ненадовго. Тут мої дендри холодного утримання. Почувають вони себе тут, на мою думку, чудово. Почнемо давайте по порядку. Ось оцей красунчик. Ви пам'ятаєте, це той екземпляр, в якому, в якого я боролася із а, червецем. Було два рости і дітвора. Дітвора ось так ось уже підросла, і оцей ріст це теж мій. А з тих, що купувала, залишився лише один, а другий просто відпав. Я його не стала нічого з ним робити, просто викинула. Сорт сюрприз, як буде квітнути, не знаю. Є лише догадки, що це такий кремово-рожевий, але ну, не точно. Тож чекаємо. Ріст, вибачте, ще не визрівший, тому ну, квітнути ще він не буде. Далі йде красунчик. Пам'ятаєте, купувала рожевого у Ані. Він такий компактний. Не знаю, як буде далі. Але рости такі невеличкі. Теж ростуть мої нові рости. Все з ними добре. Квітнути поки що не збираються, тому що ну, ні, нікому. Ті рости, які купувала, вони квітли, а ці, що росли в мене, вони ще не визріли. Тож чекаємо. Ну і мої два красення. На жаль, третього я втратила, червоного. Що я з ним не робила, як я не намагалася його зберегти, він пропав. Залишилась лише райдуга. От.
Такий гарний, на мій погляд, кущик. Багато нових ростів, він себе почуває добре. З корінням там в нього все добре. Ну, а це малеча від Світланки. Світланка питала, як він. Ну, ось показую. Начебто нічого. Поки що нових ростів не бачу, але ну, коріннячко там було в рості, зараз сховалося у мох, не видно. Ось. Отак вони в мене тут стоять і наче в них все чудово. Далі йдемо. Це ось моя а, крайнє придбання. Красунчик, що ми з вами пересаджували. Теж я сюди поставила. І поруч з ним жовтий. Чесно кажучи, не пам'ятаю, як він називається. А бірки не бачу. Ну, покажу фото, як повинен квітнути. Цей кущик, ну, бачите, різниця є. Тобто він вдвічі менший, я так чекала від нього змін росту літом. А він надумав лише тоді, коли вже похолодало, він почав рости ось такий ріст, бачите? Ну от. Отак. І а, це нобілі, точніше, от чому кажуть, як починаєш знімати, всі назви вилітають з голови. Це помаранчевий дендер, котрий я купувала у Ліди на каналі у стограмовому стаканчику. Зараз він уже от такий от виріс. Рости, ну, сантиметрів двадцять п'ять точно є. Ось такі гарні, відкормлені там. Навіть у нього з цього боку он росте ще один новий. Ну, тобто, все чудово в них. І там далі мої гарбузці. Я їх поставила так на вазу, підвісила за паличку. Теж вони поки що тут. От такі красунчики. Ну, а тут різдвяник у мене стоїть, наче там намагається дути бутончики, можливо, заквітне, не знаю. Кажуть, їх не можна ворочати, але не завжди виходить у мене їх не чіпати. Тож, от таке от у мене дендрове віконечко. Повторюсь, це всі холодного утримання, тому вони тут. Ну і покажу вам а, ще дендробіуми теплого утримання. Ну і ось інша частинка. Так почуває себе новачок. Як бачите, залишився один листочок.
Я думаю, що з ним все буде добре. Головне, щоб зараз він не, не пропав, зберегти його, щоб взиму все було добре, а навесні, я думаю, він піде в ріст. Ось такий манюнчик. Ну і мої красунчики, які ростуть тут, це дракаріс, Джахо Кенді і епідендрум. Давайте по черзі. Це дракаріс. І тут от, мабуть, мабуть, ми будемо квітнути, мабуть. Не хоче камера моя сходи з розуму. О, от такі бутошки. Цікаво, чекаємо. Вживу я цього дендра не бачила, тому буде цікаво. От такий кущик. Кущик гарний, коріння росте в нього не так швидко, як хотілося б. По корінню, чесно кажучи, як саджала, не пам'ятаю. Нових ростів тут немає. Все це було куплене. І здвигу, окрім бутошків, поки що я не бачу. Ну, хіба що там по коренням там він ріс, пішов у ґрунт. Ну і кенді. У кенді новий ріст пішов. Тут а, начебто ось такий ріст, не знаю. І а, теж є бутончик. Я так сподіваюся, що теж буде квітнути. Ну, теж цікаво. Квіти будуть невеликі, ну, але з урахуванням того, що кущики теж маленькі, то, ну, щоб ви розуміли, отак. Тобто, я знаю, там сантиметрів до двадцяти максимум. От такі от два красунчики. Сподіваюся, що все ж таки ми побачимо цвітіння. Якщо так, то обов'язково вам покажу. Ну і кущик епідендруму. Ось такий пухнастий. Відпало, пропало тут три від покупки. Три чи два, не пам'ятаю. Ну, два точно. Два точно ось. Один і там ще наче був один. Я їх просто зрізала, не стала нічого йому робити. Ну, а він отак от обпушився, став таким пухнастим. І зараз тут теж наче ростуть Листочки, палички. Ну, побачимо, побачимо, чекаю. Сподіваюся, теж побачити цвітіння. От такі мої дендрики, моя міні-колекція. Але, ну, для мене вистачить. <laughs> Поки що не планую. Головне тепер оцього зберегти, щоб він пішов у ріст і все було добре. Тож, в колекції по дендрам мінус один це червоний міні-дендер. А так всі наче живі здорові. На цьому все. Всім дякую і попереду багато цікавого.